Прийшла ліки забирати в шару. Тут в лікоматі всім чайочок поклала. Клас. Дуже-дуже приємно. Вчора нічого не знімала вам. Стан і настрій були дуже не дуже. А сьогодні починаємо новий влог. Запрошую вас провести цей день зі мною. Муська? Мусічка. Чоловік бузка нарвав. Дівчата, Макдональдс наче знімає з меню Біг Тейсті. Якісь розумники вже виставили оголошення з коробкою Біг Тейсті за двадцять тисяч гривень, з пустою коробкою. Дивлюсь, як у небі пташки літають. Дівчаточка тільки що сиділа. Блін, ну хватить вже гудіти. Хто там робить ремонт в сім годин вечора? Хто? Ой, бляха. Не дають записати відео. Дівчата, сиділа тільки що на лоджії, знімала вам <laughs> пташечок. Хочу спитати, порадьте мені, будь ласка, якусь е, гарну книгу художню, сучасну бажано. Може, якийсь цікавий детектив. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Хотіла фарбуватись, вже все виклала, ємність підготувала, але передумала, буду фарбуватись завтра. Ось цією фарбою фарбуюсь. Це що у нас п'ять сімдесят один відтінок і окисник Превія шість відсотків для сивини. Мені вистачає для фарбування коренів на три рази цього окисника і тюбіка з фарбою.
Біжу забирати посилку в поштоматі. Зараз зробимо міні-розпаковочку швиденьку. Дивіться, від якого бренду щось дуже цікаве прийшло. Так, адресу я зняла. Дивимось. Дуже класно. Ідея найкраще, найкрутіше місто, найкращій людині. Відкриємо ці всередині. Привіт. Ну, молодці, Mermaid взагалі. Дуже класно підходять до упакування. Я, чесно кажучи, перший раз замовляю саме з сайту. Мені колись сестра блиск дарувала Mermaid. Потім пінка якась в мене була. І ще щось. Точно не пам'ятаю. А, все, згадала. В мене був термозахист. Мені сподобався. Він був бюджетний, але дуже якісний. Так, ну що, дивимось. Ту-ту. Так, товарний чек сюди. Що у нас тут? А, Боже, і пробнички. Листівка, карта дня. Клас. Клас. Отримає десять тисяч гривень на косметику. Знімаю відео з продуктами, збираю перегляди, забираю сертифікат. Прикольно. Так, що ще у нас тут дивимось? О, це все що? Це все пробники. Оце що? Це пробник, це пробник. Багато пробників, чесно кажучи. Це що таке? Це я не замовляла. Це що, в подарунок йшло? Нормально. Хм. І карта дня. Що в нас в карті дня? Сьогодні все не випадково, день повинен, повен сюрпризів та несподіванок. Покладайся на везіння, але прояви ініціативу. Супер клас! І моє замовлення. Так, сиворотка в нас. Я вже її колись брала. Це там вітамінчики від зморшок та для еластичності, наче. Комплекс вітамінів в інгредієнтах, екстракт обліпихи, олія шипшини. Досить непогана, бюджетна. І головне моє замовлення – це блиск для губ. Дивіться на його назву. Борщ. Супер, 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 супер. Бурячки, ви бачите бурячки? Я захоплююсь нашими брендами. Зараз відкриємо, подивимось на тюбік. Блиск з назвою борщ. Просто продукт, про який я і не мріяла. А Mermaid взяли і його створили. Навіть якщо він мені не сподобається, я вже у захваті.
Дівчата, подивіться, вітамінізовані патчі. Це подарунок. І там не дві штучки, а чотирнадцять. чотирнадцять штук. Взагалі, я в шоці від такого подарунку. Супер. Задоволена, як дитина. Пробнички в подарунок. Оцей всей entertainment. Карта дня. Клас. Ще й коробка рожева, дуже дівчача.